І останній альбом із серії. Тут у нас буде Заїр, Замбія і Зімбабве. Три країни всього лиш. Ну, також буде кілька цікавих банкнот. 50 Макута в районі 5 євро. 10 Заїр. Трошки м'яти немає. І якісь краї пожовтіли. То, я думаю, теж десь в районі 5 євро. Ну, можливо, трошки більше. 50 Заїр. 30 фунтів пише. Ну, не знаю, навряд чи воно 30 коштує. Аукціон покаже. Центральних перегинів таких немає. Начебто, але вся якась така м'ята, пом'ята. Таке відчуття, що десь вологи набрала. Ну, тут є м'ятина, тут є м'ятина. Ці всі дешеві. Ну, тисячку покажу. 95 рік. В принципі, от ці дешеві якраз такі 5 фунтів пише, ну я би не сказав, що воно дорожче стало. Невідомо за скільки часу, але все одно 3 фунти. І не ідеальна. Я думаю, ідеальна була би 3 фунти коштувала 150 гривень. Ну, може 200. А ця, бачу, явно якісь пожовтіння. Перегину наче нема центрально, тут якісь м'ятини. Ну таке, в общем. 5 мільйонів, 6,5 фунтів. Ну, 5 мільйонів, можливо, десь так само і лишилась та сама ціна. До 10 євро. В принципі, вона ідеальна, такі м'ятина від полоси є. Так наче нічого. Мільйон. Ці дешеві, тут пише фунт 75, 2,25. То навряд ли чи ця 100 гривень коштує, я думаю, менше. Може максимум 2 євро. Ці так само, це всі дешеві. 500. 5,50. Ну, плюс-мінус, але мені здається, що менше, ніж 5,50. 100 тисяч.
Так, тут різні принтери. Різні, на різних фабриках друкувалися. Не знаю, наскільки це впливає ціну. Тут стоїть 6 фунтів, тут немає. Ну, в принципі, думаю, десь близько 5 євро вони коштують. Так, мільйон пише 10 фунтів. Ну, я думаю, воно також десь не більше, ніж 10 євро коштує. А може навіть менше. О, це вже цікавіше йде. Замбія. 2 квачі, 68 рік. Навіть в такому страшненькому стані, я думаю, з 10, можливо, і 20 євро вона коштує. В UNC там, певно, би під сотню була би ціна. А ці ще гірші. Ну, десь, може, по 5 євро будуть. Одиничка десь до 10 євро. Перед цією серією тут її немає. Там взагалі навіть в такому стані 50, по 50 євро вони коштують. Так, ці вже дешеві йдуть. Дешевші. Дешевші. Кожен наступний випуск все дешевший і дешевший. Тут мужичок прямо дивиться, тут вбік. Потім далі орла втулили. Так, ну тут пише 2 фунти, тобто десь 100 гривень. Ну, по факту, я думаю, можливо, 1 фунт коштує. Так, на цих дешевих не буду зупинятися. В принципі, ну, ці ще дешевші йдуть. В цій серії 92-го року там хіба 10 тисяч, то що дорога десь біля 100 євро коштує. А тут уже, це вже 2000 пішли. Ще дешевші. Зімбабве. Ну тут щось цікавіше є. 80 рік 2 долари. Що тут у нас 5,50? Ну ця десь біля 10, думаю, євро буде. А, пом'ята. Ні, не буде 10. Є перегін центральний, тут ще вм'ятини. Шкода. А тут пише UNC. От уже ж. Так, це 94-й, ця ще дешевша.
Далі 5. 94. 15 фунтів. Та ну навряд чи. Воно також, до речі, не ідеальне. Краї нерівні. Трошки прим'яті. Ну, ця, можливо, 10 буде коштувати. А тут у нас який то 83-й. Ну, оця дорожча була би, якби була в UNC. А так, думаю, менше 5 буде. Так, тут уже серія 97-го року пішла. Ця серія вже дешевше йде. 4,25, 3. Ну, десь приблизно так і є. Ті самі ціни, плюс-мінус, тільки в євро. 4,50, 16. Ну, це покажу. Ця рідше зустрічається, ця, певно, найчастіше зустрічається. 10 тисяч. Якась м'ятина по центру. Ну, можливо, ця десятка до 10 євро, але щось сумніваюсь. Так, ці центи ще дешевші. Вони в районі десь по євро, не знаю, по 2, по 2 можливо. Так, ну от набір їх тут пише 9 перекреслено. І ще написано 7. За 8 штук по євро. Ну, по фунту. Ну, центи дешевші, далі долари трошки дорожчі йдуть. І чим вищий номінал, тим дорожчі коштує. Ну, десь сотка, може, тисячка, два буде. Ці вже дорожчі, 5, 4, до 5. Ці також в районі 5. 750 тисяч, десь в районі 10 євро. Ці трошки дешевші, мені здається. Так, вже мільйони йдуть. Теж в районі 5 євро за штуку. Ці вже вищі, да, десь до 10 євро. Далі, більйони. Було 22 фунти, стало 14. 14, ну, десь приблизно до 10, по 10, можливо, будуть євро за штуку. Плюс-мінус. 100 більйонів, 12,50. Далі у нас іде серія 2009 року. Всього дві штуки. Ні, ще є.
Пише 9 за 3 штуки. Ну, приблизно десь по 5 євро за штуку. Тисячка буде десь 10, можливо, навіть трошки більше. Трошки вони такі скучні, нудні. Однаковий дизайн, кольори трошки відрізняються і то. Ну, реверси, щось там, але могли б якось більш яскравіші малюнки поробити. Хоча, звичайно, бідна країна, то і так штампували і викручувалися як могли. Так, ці десь в районі 5 євро, від 5 до 10. Ці також десь так само. Так, ну найвищий номінал, я думаю, вже всі знають, 100 трильйонів, така голубенька, в районі 100 євро коштує. В ідеальному стані. Ну, там ще є серія за заміщення, то вона 300 чи може навіть 500 євро. Щось не пам'ятаю точно. У мене такої не було ніколи. Десь випадково бачив в інтернеті. Так, пішли вже трильйони. Ні, це ще мільярди. А тут трильйони. 10 трильйонів, 20 трильйонів і 50. Сотки немає. Ну, як ви здогадалися, 50 трильйонів найдорожче серед них. Вона десь буде коштувати до 50 євро. В принципі, ця ідеальна. Таких, наче і малюнок навіть більш-менш по центру. Бо в цих дешевих банкнотах, мається на увазі на дешевому папері, які пачками штампували, зміщення туди-сюди, то норма. От як тут видно. Майже в два рази це поле більше за це. На десятки плюс-мінус рівно. Двадцятка десь 20 буде і десятка десь в районі 15 євро. От така от була історія. Такі от 16 альбомів. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду шукати, можливо, ще щось знайду. Можливо, хтось має таку саму колекцію, хоче продати. Пишіть, не соромтеся, буду радий допомогти. На сьогодні все. Зустрінемось іншим разом.